Весела, гарна кучерява, маленька дівчинка-весна біжить, сміється, сіє трави. Усе пробуджує, від сну вона. Дітки, скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, весна, Дітки, а яке навесні повітря? Повітря чисте, свіже, прозоре, тепле, легке. Дітки, а як світить сонечко? Сонечко світить ласкаво, лагідно. Які рослини прокидаються навесні? Дерева, трава, квіти. Навесні пташки повертаються із теплих країв. Дітки, чомусь не видно птахів. Давайте разом з вами промовимо закличку. Пташок закликаю із теплого краю. Летіть соловейки. На нашу земельку спішіть ластівоньки, пасти корівоньки. Дітки, давайте ще раз пташок закликаю із теплого краю. Летіть соловейки, на нашу земельку, спішіть ластівоньки пасти. Корівоньки Дітки, погляньте, до нас завітали пташки. Повертаються пташки, наші друзі голосні. Співом нас вони вітають. Настрій гарний. Піднімають. Дітки, перші птахи, які повертаються, це жайворонки, дикі гуси. Шпаки, дрозди. В кінці квітня лелека і ластівка, а у травні соловейко. Дітки, ви вже знаєте, що є птахи, які зимують у нас, і вони називаються зимуючі птахи, а є перелітні птахи. Це птахи, які відлітають у теплі краї. Дітки, давайте разом назвемо дитинчат пташок. У ластівки ластівята, у жайворонка, жайвороненята, у шпака шпаченята, у солов'я солов'ята, у дятла. Дятленята, усови совенята. Молодці малята, до наступної зустрічі!